Забіг сили – це один із трьох видів маршрутів гонки націй і, до слова, найлегший. Щоправда, шестисотням учасників, особливо новачкам, так не здалося. Адже після старту на них чекав не просто забіг, а доріжка сюрпризів.
Мы, соответственно, с нашим регламентом не анонсируем ни точную дистанцию, мы всегда говорим, что вас ожидает минимум 5 километров и минимум 15 препятствий. На сегодняшний момент дистанция составила 7,5 километров и 20 препятствий.
Тож важкий мішок на плечі і стрибай через перепони.
С 2015-го, это шестой этап уже, 15-16 год. Это первая выездная гонка в Украине, гонки нации. В частности, с категорией забег силы, воли или духа. Мы проводили в этом году выездной забег старт в Буковеле, но это был именно снежный забег.
У світі є аналоги гонки націй. В Австралії це залізна хватка. У США одразу чотири такі силові змагання – суворий, супергерой, кольоровий забіг і брудні перегони. В українських реаліях також без бруду не обійшлося.
Маршрут очень интересный. В принципе, это первый старт, который насыщен таким количеством водоемов.
Щойно з води – лізь на перепони. Як зазначають досвідчені учасники української гонки націй, забіг сили готує до забігів волі та духу. Там збільшена дистанція і збільшена кількість перешкод. Останній під силу пройти або добре тренованим спортсменам, або бійцям елітних спецпідрозділів Збройних сил, поліції чи СБУ. Більшість тих, хто наважився піти на випробування сили – харків'яни. 20% учасників приїхали з інших міст України.
Самое сложное. Даже не знаю, они все были достаточно сложные, но вот я лично упал с двух, ну, сорвался с рукохода и с последней стены, где все падали.
І саме переможцем забігу став киянин Олександр Хадико. Друге місце в Олександра Новікова з Харкова, третє у Дмитра Селянина з Нікополя. Серед жінок чемпіонкою стала також киянка Катерина Сербенюк. Друга – дніпрянка Наталя Пірман, бронза у Ольги Донченко з Харкова. Серед команд першою стала команда Національної академії Національної гвардії України з Харкова. Анна Черненко, Тетяна Ткач, Вісті.